Джеймс Хедлі Чейз. Ніч відпочинку. Джейсон приїхав до клубу Гаучо за кілька хвилин до півночі. Він зупинився на тротуарі, нерішуче поглядаючи на сяючу безліч неонових ламп, що спалахнули і мерехтіли на фасаді будівлі. Водій таксі, що його привіз, висунув голову з кабіни і теж задивився. «Ну й заклад», – промовив він, – «вищий клас». Джейсон пошукав у кишенях і нагріб дріб'язок. Він розрахувався із водієм. Він ще вагався, заходити у цей клуб чи ні, і продовжував свою розмову з таксистом. «Не знаю, чого я сюди приїхав, а ви?» Водій знизав плечима. «У тому, що ви зараз сказали, є сенс», – філософськи зауважив він. «Багато хто заходить сюди і не питає себе навіщо. Особливо я не хотів би щось вляпатись у такому місці». Джейсон поставив ногу на підніжку. «Мабуть, вам є куди йти», – неквапливо промовив він. «Ви, напевно, одружений чи ще щось таке?» Таксист кивнув. «Так, я одружений, це точно. Але як це стосується?» «О, звичайно, стосується, у тому і вся різниця. У мене тут немає нікого. Мені сказали, що клуб Гаучо – таке місце, де можна знайти компанію». Таксист задумливо розглядав свого пасажира. «Питання, чого вам хочеться», – пояснив він. «Якщо ви шукаєте, з ким переспати, то, гадаю, ви прибули на правильне місце». Джейсон похитав головою. «Я зовсім не це мав на увазі», – сказав він, «хоча питання заслуговує на розгляд. Принаймні я увійду. Якщо мені не сподобається, я завжди зможу піти. Чи не так?» Таксист увімкнув передачу. «Це ваш вечір», – буркнув він і від'їхав. Увійшовши до клубу, Джейсон побачив, що освітлення там тьмяне, різнокольорове і приховане, килими товсті та пружні під ногами. Кілька шикарних лакеїв стояли, нічого не роблячи, з виглядом надто величним, щоб хотілося до них наблизитись. Вони направили його туди, куди і слід, просто вказавши цей напрямок очима. Відчуваючи свою досконалу незначність і бажаючи, щоб хтось розділив з ними хвилювання вступних іспитів, він увійшов до багатолюдної кімнати і почав озиратися у пошуках вбиральні. Тут була, проте, більш гуманна атмосфера, ніж у передпокої. Раптом, наче нізвідки, з'явилась дівчина у надзвичайно короткій білій сукні, з блакитним фартухом і великим синім бантом у волосі.
І взяла у нього капелюх. Вона видала йому номерок, а потім, мабуть, знаходячи, що він дуже привабливий, додала цілком милу посмішку. Джейсон швидко сказав: «Зачекайте хвилинку, чи не тікайте. Чим би ви не займалися, не вішайте мого капелюха надто далеко. Він мені скоро знадобиться, я не певний, що залишусь тут надовго. Мої нерви вже збуджені, гадаю, ви звикли до цієї, цієї пишності. Мабуть, так. Та і я, безперечно, міг би до цього звикнути. Але я зараз дуже вражений. Ці хлопці біля входу змусили мене нервуватися. Не думаю, що це розумна ідея поставити там таких хлопців. Гадаю, що вони віднаджують досить багатьох. Дівчина дуже пильно подивилась на нього, відкинула думку, що він п'яний, і вирішила, що він лише придуркуватий. «Вам не слід реагувати на них», – сказала вона. «Багато клієнтів приходять сюди на підпитку і взагалі їх не помічають». Джейсон обдумав її пораду. «Чорт із нею, з цією ідеєю», – оголосив він нарешті. «Але тепер, коли я тут, що ви мені порекомендуєте?» «Хм, на вашому місці, – почала вона серйозно, – я пішла б насамперед у бар і замовила собі побільше випивки. Потім я пішла б у ресторан, сіла би за столик ближче до оркестру, замовила небагато і ретельно обдуману вечерю і насолоджувалася б усім цим. Джейсон доторкнувся пальцем до своєї білої краватки. «Ви думаєте, мені потрібно подолати свою огиду до випивки, чи що?» Вона хихикнула. «Думаю, що вам це допоможе». «Добре, я зроблю так, як ви пропонуєте, і я неодмінно дам вам знати, як ідуть мої справи. Велике вам дякую». Джейсон усміхнувся і пройшов у бар. Тут все теж було чудово, зі смаком та з розкішшю. Бар був дуже довгий та досить багатолюдним. Джейсон піднявся на високий табурет, ретельно оправив свій костюм і сів зручніше. Поруч із ним сидів високий чоловік із посивілими скронями і розмовляв зовсім нечутним голосом із молодою білявкою. У неї було волосся кольору яєчного жовтка, і на ній, мабуть, не було зовсім нічого під щільно прилеглим одягом зеленого кольору. Сукня сама по собі виглядала скромною і модною.
Вона виглядала скромною тому, що доходила до горла, мала довгі рукави і досягала підлоги вельми граційними хвилями. Високий чоловік заважав Джейсону розглядати дівчину цілковито. Нахилившись уперед, Джейсон міг бачити її голову і верхню частину фігури. А відхилившись назад, він бачив лише маленький зад, що влаштувався на табуреті. Йому захотілося, щоб високий чоловік пішов. Бармен запитально підняв брови, і Джейсон замовив шотландське віскі з імбирним пивом. Потрійну порцію шотландського, уточнив він. Бармен гостро глянув на нього і повернувся до своїх пляшок. Високий чоловік перестав щось нашіптувати жовтоволосій жінці і подивився з цікавістю на Джейсона. Джейсон йому посміхнувся. Ви віддаєте перевагу листерину проти заразної лупи? Запитав він люб'язно. Високий чоловік здригнувся. Лупи? Перепитав він дещо незрозуміло. Звісно, лупи. Я маю на увазі пляшкоподібну бацилу, відому під назвою Патроспоріум овале, яку провідні авторитети вважають нині справжнім збудником. Джейсон нахилився і зняв невидиму волосину з піджака високого чоловіка. Можливо, ця тема вас не цікавить? Високий чоловік був дуже приголомшений. Він промовив ніяково. Будь ласка, вибачте мене. Потім він щось шепнув жовтій білявці та нахилилася вперед і кинула на Джейсона запитальний погляд. Джейсон усміхнувся і їй. Доброго вечора, сказав він. Кажуть, гоночні коні цього літа носять солом'яні капелюхи. Я думаю, нісенітниця, а ви як думаєте? Високий чоловік і жовта блондинка спішно покинули бар. Джейсон подивився їм услід з деяким сумом і звернувся до бармена. Я не думаю, що справив сильне враження на цю пару. А як на вашу думку? Бармен поставив перед ним великий келих і хлюпнув у нього імбирною елю. Це ж неправда про солом'яний капелюх, містере? Запитав він. Джейсон похитав головою. Я так не думаю. Я подумав, що дівчина могла вважати це кумедним. Він підняв келих і одним махом проковтнув віскі. Потім він простягнув порожній келих бармену. Будь ласка, наповніть, сказав він. Я буду продовжувати цю виставу, доки не відчую, що набрався достатньо, щоб пережити цей, як мені зараз здається, надзвичайно неприємний вечір.
Бармен поставив пляшку біля ліктя Джейсона. «А що, коли ви будете пригощатися самі?» – запропонував він. Джейсон йому подякував. «Чи не буде це порушенням правил, якщо ви приєднаєтесь до мене?» – запитав він. Бармен розвів руками з найсумнішим виглядом. «Я кинув пити три роки тому». «Рідкісний випадок, ви повинні розповісти мені про це. Якось, можливо, днями». Джейсон наповнив свій келих. «Перш ніж ви відійдете, я хотів би дізнатися вашу думку». Він нахилився вперед. «Скажіть, блондинка, яка тільки що пішла, чи не здається вам, що вона була зовсім голою під сукнею?» Брови бармена піднялися. «Правду кажучи, я не помітив», – відповів він стримано. «Я гадаю, ви і це покинули років три тому», – співчутливо промовив він. «Це велика рідкість зустріти таку залізну волю. Я мушу вас привітати». Бармен сказав: «Вибачте, сер», і відійшов до дальнього кінця стійки. Після ще кількох порцій Джейсон відчув, що тепер настав час піти до ресторану. Він сповз із табурету, сплатив за випивку і пройшов через скляні двері в інші великі зали, де подавали вечерю. У далекому кутку зали грав невеликий оркестр, і кілька пар танцювали на майданчику завбільшки з хустинку. Метрдотель підвів його до столика поблизу оркестру, накритого для двох. «Це мій перший візит сюди», – сказав він офіціантові. «Чи можливо, щоб до мене приєдналася леді? Ви тут займаєтесь такими речами?» Офіціант відповів досить холодно. «Боюся, що ні, сер». Джейсон зітхнув. «Я тільки запитав. У деяких місцях, знаєте, цим займаються». Офіціант, змахнувши серветкою, змінив тему. «Що вам подати?» Джейсон замовив вечерю без особливої наснаги. Передчував, що вечір закінчиться повним провалом. Чекаючи на першу страву, він оглядав зал задумливим поглядом. Там було багато ефектно одягнених жінок. Вони йому подобались, але вони були вже закріплені за великими компаніями. Він помітив, що за сусіднім столиком спиною до нього сиділа дівчина, а навпроти неї молодий чоловік, який виглядав так, ніби був на підпитку. Він розмовляв із дівчиною проникливим тоном. Джейсон прислухався. Молодик говорив: «Я знаю, чого ти хочеш».
Ти просто зарозуміла. Заради Бога, не сиди, наче гравірований портрет. Джейсон не розібрав, що вона відповіла, але її потилиця привернула його увагу. У неї було дуже красиве, світле каштанове волосся. Коли оркестр перестав грати, молодик підійшов до естради і завів довгу розмову з піаністом. Піаніст спочатку мотав головою, а потім почав перешіптуватися з іншими трьома музикантами. Всі вони озирнулись на дівчину і знову зашепотілися. Потім піаніст залишився стояти в компанії інших музикантів, а молодик повернувся до столика. Джейсонові було все це дуже цікаво. Він побачив, як дівчина зняла з пальців чотири персні і віддала їх молодику. Потім вона встала і підійшла до оркестру. Джейсон подумав: світський метелик хоче із нудьги блиснути талантом. Він уже приготувався до критики. Вона сіла за піаніно, а всі оркестранти згрупувалися навколо неї. Джейсон побачив її маленькі руки на клавішах. Тромбоніст обернувся і крикнув хлопцеві: «Міс Геллард хоче спершу випити». Молодик похитнувся, підвівся з стільця і відніс їй келих шампанського. «Будь ласка, закінчуй», – благав він. «Люди подумають, що ти виставляєшся». Келих із шампанським зник за спинами музикантів і за мить з'явився на кришці піаніно вже порожній. Потім своїми крихітними ручками вона взяла чотири акорди на басах. Джейсон випростався на стільці, а публіка припинила розмови. Вона грала рівно п'ять хвилин, потім підвелась і повернулася за свій столик. Їй дуже голосно аплодували та кричали, але вона не стала більше грати. На Джейсона це справило дуже велике враження. Він сказав молодику за сусіднім столиком: «Це було грандіозно, передайте мої вітання». Дівчина обернулась і подивилася на нього. Джейсон подумав, що вона дуже схожа на Одрі Хепберн. Вона м'яко промовила: «Дякую». Молодий чоловік сердито глянув на Джейсона.
Чи не збереш ти свої речі? Нам час іти. Вона встала і пішла до жіночої кімнати. Джейсон сказав молодику: Ви її дуже добре знаєте? Так, набагато краще, ніж вам вдасться коли-небудь її взнати, огризнувся молодик. Не пхайте свій ніс у мої справи. Це моя дівчина, а я людина дуже жорстока. Джейсон відповів йому з усмішкою. Я так не думаю, від вас просто пахне алкоголем. Молодий чоловік нетвердо підвівся на ноги. Джейсон квапливо сказав: «Не тут, пішли до туалету. Окей, я тільки хотів показати вам, що можу порозумітися з будь-ким, не замислюючись. Джейсон заплатив за рахунок. Офіціант подивився на їжу і нічого не сказав. Він, певне, був цілком задоволений чайовими, отриманими від Джейсона. «Ходімо», – сказав Джейсон молодику, – «подивимось, хто з нас кращий». Йому довелось підтримувати молодика, якому стало так погано, що він ледве переставляв ноги. Туалет був порожній. Джейсону неважко було впоратись із молодиком. Він зв'язав його по руках і ногах і засунув до однієї з кабінок. Молодик розплакався від приниження, але Джейсон не збирався витрачати час на те, щоб його втішити. Він поспішив назад до ресторану, але дівчини вже там не було. Однак через деякий час, що здався йому дуже довгим, він натрапив на неї у вітальні. Він пішов у вбиральню і подав свій номерок. Дівчина з синім бантом знайшла його капелюх і запитала, як справи. Джейсон дав їй п'ять доларів. «Ви мали рацію», – сказав він. «Все просто чудово». Він підійшов до міс Геллерт. «Я щойно покинув вашого друга в кімнаті для роздумів», – сказав він. «Ваш супутник попросив мене провести решту сьогоднішнього вечора з вами». Вона була ніби не надто здивована. «Ось як», – сказала вона. «Мене звуть Говард Джейсон», – вів далі він. «У мене купа грошей, і це мій перший вечір у Нью-Йорку. Що ми будемо робити?» Вона на мить замислилась. «У вас і справді купа грошей?» – запитала вона недовірливо. Джейсон поважно запевнив її, що так воно і є. «А чи багато при вас сьогодні, ось зараз?» «Ну, якщо так грубо прикинути, то приблизно кілька тисяч баксів. Все в дуже гарних нових банкнотах». Вона зітхнула. Мабуть, дуже приємно мати так багато грошей.
Чи не можна відволіктись від грошей? Запитав Джейсон. Що за інтерес у грошах? Чи не думаєте ви, що все-таки дуже принизливо постійно говорити про гроші, як ось це робимо і ми? Вона заперечила. О, ні, хоча б тому, що там, куди ми підемо, треба мати купу грошей, інакше вони розсердяться і викинуть нас на вулицю. Джейсон посміхнувся. Тепер це звучить цікаво. Пішли. У таксі він сказав: Ви чудова піаністка. Що ви ще вмієте робити? Вона дивилась у вікно на яскраві вогні, що миготіли повз. О, різне, але я не вмію робити нічого так само добре, як грати на роялі. Тут мені, гадаю, пощастило. Я цього не говорив. Ви, мабуть, дуже посилено трудилися, щоб грати так чудово. Він повернувся на сидінні, щоб краще її бачити. Я думаю, що ви мені дуже подобаєтесь, сказав він. Вона відкинула голову до спинки сидіння. Наскільки я розумію, ви зараз закладаєте фундамент? Запитала вона. Джейсон обдумав її запитання. Сказано дуже цинічно і в тоні, властивому похилому віку. Адже правда? Зауважив він. Я так не думаю. Чи бачите, я часто їжджу в таксі з чоловіками, яких знаю не дуже добре. Джейсон поліз у кишеню за портсигаром. На вашу думку, це справді може бути цікавим? Погодився він і пропонуючи їй цигарку. Ви лягаєте в ліжко з кожним із них? Вона взяла цигарку, нахилилась до вогника його запальнички. Ні, відповіла вона, це етично помилково, як на мене. Джейсон наповнив легені тютюновим димом. Потім він сказав: Я розумію. Ви можете відвести мене додому зараз, якщо хочете, запропонувала вона. Я маю на увазі, що у вас є ще багато часу, щоб знайти когось іншого. Якщо це ваша перша ніч у Нью-Йорку, можливо, вам потрібні речі саме такого гатунку. А знаєте, ви дуже зарозумілі, суворо сказав Джейсон. Я насолоджуюсь надзвичайно. Чи не скажете ви, куди ми прямуємо?
О, ви побачите за хвилину. Таксі під'їхало до високої будівлі, що виглядало як приватний будинок. Вона нажала на дзвінок, і за хвилину двері відчинив низькорослий чоловік у важких рогових окулярах. «Хеллоу, Марі», – кинув він, – «щось ти пізно». Він відступив убік, щоб дати їм увійти. Міс Геллерт сказала: «Це містер Говард Джейсон». Чоловік сердечно подав Джейсону руку. Лікар Кауфман працює більш ніж будь-яка інша людина в Нью-Йорку, пояснила Джейсону міс Геллерт. Чи можна нам увійти на кілька хвилин, лікарю? Ну, ясна річ, заходьте, роздягайтеся, юначе. Міс Геллерт продовжувала дуже серйозно. Я хочу, щоб він побачив усе. Поводіть його скрізь, ви зрозумієте, що він дуже інтелігентний. Джейсон насупився. Чи не могли б ви пояснити, що це все означає? Спитав він чемно. Я, правду кажучи, оцінюю ситуацію набагато краще, коли в курсі того, що відбувається. Лікар Коуфман узяв його під руку. Звичайно, сказав він, Мері така імпульсивна, вона приводить сюди найрізноманітніших людей. Я їй за це вдячний, але мені іноді здається, що вона їх приводить під хибними приводами. Міс Геллерт повторила своє прохання. Покажіть йому усе, поводіть його скрізь. Потім ми про все поговоримо. Я почекаю вас обох у бібліотеці. Ви обіцяєте бути терплячим? Запитав Джейсона лікар. Джейсон кивнув. Так, звичайно, і пішов за ним, бо чоловік був дуже щирим, такому неможливо відмовити. Міс Геллерт чекала більше години, перш ніж Джейсон з'явився у бібліотеці. Він прийшов сам. Вона сиділа біля великого вогнища, дуже спокійна та розслаблена. Джейсон підійшов і сів навпроти неї. При світлі полум'я він виглядав дуже блідим. Вона тихо промовила: «Я не буду говорити, що мені шкода. Якщо я не буду влаштовувати все саме таким чином, я не зможу змусити людей зацікавитись цим». Джейсон сказав з деякою гіркотою: «Гадаю, йому потрібні гроші. А вам не здається, що він на них заслуговує? Вам би подобалося б робити те, що він робить?» Джейсон витягнув гаманець і витяг кілька банкнот.
Я думаю, що тепер я можу піти, спитав він, підводячись. Вона торкнулася грошей довгими тонкими пальцями. Це дуже багато, чи не так? Сказала вона. Дякую. Я боюсь, що повністю зіпсувала вам вечір. Джейсон глянув на неї. Якого біса ви зв'язалися з такою гидотою? Вона глянула на вогонь. Я думаю, так сталося, тому що одна людина, яку я дуже любила, померла від цього. Лікар Коуфман тут єдина людина, яка знає, як це лікувати. Але досліди коштують дуже багато. Він не зміг би досягнути успіху без грошей. Тому доводиться йому ось так допомагати. Тому допомагаю йому наскільки можу. Джейсон заговорив після довгої паузи. Я розумію. Я думаю, ви дуже розумні. Ви завжди підбираєте людей у таких місцях, як нічні клуби. Ви хочете сказати, що я застосовую нечесні прийоми? Це будь-кого змусить думати, наскільки приємніше перебувати у малолюдному ресторані, ніж у подібних лікарняних палатах. Вона встала і пішла з ним до вхідних дверей. Я зіпсувала вам вечір, чи не так? Запитала вона. Він задумливо глянув на неї. Знаєте, ви мене дуже обдурили. Я думав, що це був лише жарт щодо вашої етики. Вона ще раз вибачилась. Мені дуже шкода. Він усміхнувся. Я думаю, ви сюди привезете і того хлопця якось іншим вечором. Вона кивнула. Так, звичайно, у нього теж купа грошей. Він відчинив вхідні двері і оглянув вулицю. Ну, на добраніч, сказав він і вийшов на сходи. З мороку вислизнуло таксі. Водій загальмував і ривком відчинив дверцята. Куди їдемо? Запитав він. Джейсон озирнувся через плече, але міс Геллерт вже зачинила двері. Він глянув на високу будівлю і насупився. Потім повернув погляд до таксиста. «Слухайте», – сказав він, – «я в Нью-Йорку лише кілька годин. У мене кімната на десятому поверсі, і це, на мою думку, повністю ізолює мене від усіяких земних контактів. Мені б хотілося б знайти компанію. Що ви запропонуєте?»
Таксист на мить замислився. Гарне місце для знайомства клуб Гаучо, порадив він. Якщо у вас є бажання з кимось переспати, то я сказав би, що треба їхати туди. Джейсон підняв капелюх. Дякую вам, увічливо мовив він. Я краще пройдусь пішки. Кінець.